Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Україна використовує РСЗВ «Вільха М» власного виробництва, керовані ракети, які мають більшу дальність польоту, ніж «Хімарс». Про це заявив перший заступник голови Нацасоціації оборонної промисловості Винник. «Вільха М» має дальність 110 кілометрів та боєголовку масою 220 кілограм, яка може вражати цілі з великою точністю. Точність РСЗВ підвищують так звані газові керма, які використовуються для наведення ракети на мету з використанням GPS. Вільху М хочуть модифікувати збільшення дальності до 150 кілометрів. Випробування нових варіантів проводитимуть на полі бою. Саме такі вражали базу Старий Дуб, як передають джерела, а також постійно кошмарять Курськ та Білгород. Як передають джерела, о другій ночі під час тривоги в Старий Дуб полетів цілий пакет від Вільхи. Добряче накрило колону техніки та вагнерівців, які хотіли прориватися у Суми нібито за помсту через Брянськ. Прориватись більше ніхто не буде. До численних таємниць російсько-української війни, здається, додалася ще одна. Декілька днів тому наші літальні апарати вразили об'єкти агресора, розташовані в його глибокому тилу. Військові експерти поки що стримані у своїх коментарях, обережно кажуть, що це дія на межі промисловостей, адже загальноприйнятим фактом вважалося, що Україна не має зброї, здатної вражати компактні об'єкти на великі міста на відстані 700-800 кілометрів. А тим більше долати під час цього ешелоновану систему російської ППО та здійснювати ураження на рівні із сучасною високоточною зброєю. Говорять про БПЛА Ту-141 «Стриж». Було побудовано 150 Ту-141 кількох модифікацій. БПЛА важить 5400 кг, завдовжки 14 метрів, розмах його крил майже 4 метри. Оголошена дальність польоту до 1000 кілометрів. Турбореактивний двигун КР-17А неекономний, з куцим ресурсом і достатньо примітивним навіть як на 70-ті роки дозвуковим повітрозабірником. Забезпечує стрижу крейдерську швидкість 980 км на годину. Практична висота польоту Ту-141 – 6 тисяч метрів, корисне навантаження 250 кг. Його головним призначенням є стратегічна фоторозвідка. За радянських часів та й у 90-ті на ці БПЛА встановлювали громіздкі плівкові фотоапарати з потужними об'єктивами та високою роздільністю. Після фотографування цілей та повернення стрижа на базу плівки виймалися з дюралевого черева Ту-141, проявлялися та відправлялися на стіл штабних офіцерів корпусного та армійського рівня. Можна, звичайно, припустити, що кілька екземплярів Ту-141 замість розвідувального фаршу спорядили фугасами та переробили на ударні БПЛА.
Також можна припустити, що замість застарілої системи наведення на ці апарати встановили сучасні системи навігації. Проте від такої модернізації старенький Ту-141 не став ані літаком-невидимкою стелс, ані високоточною зброєю. Також технічно неможливо, щоб його навчили літати в режимі обгинання рельєфу місцевості, тобто на висотах від 30 до 150 метрів, що забезпечує сучасним крилатим ракетам і БПЛА відносно радіолокаційну невидимість. Західні експерти, аби зійшлися кінці з кінцями, припускають, що десь у кущах біля російських аеродромів сиділи українські диверсанти-розвідники, які забезпечили фінальне наведення дубових Ту-141 на конкретні цілі. Але тут виникають нові запитання. Невже ці розвідники наводили БПЛА за допомогою радіозв'язку? Хай там як, але перший висновок із цього всього очевидний: якщо насправді опорні російські стратегічні бази були уражені старими радянськими БПЛА, побудованими 4 десятиліття тому, то тотальна деградація охопила не лише піхотні і бронетанкові з'єднання ворога, але й повітряно-космічні війська. Що їх, до речі, звично розглядати як силовий хребет не лише Збройних сил Федерації, але й самої російської державності. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.